Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, останній робочий день на цьому тижні. Хто піде в відпустку, хто буде працювати далі. У нас сьогодні вітер, прохолодний, сонечко і немало градусів 28. А в мене сьогодні розпаковочка. Заходимо, кому цікаво. Так, перше купила ось таке желе з персика 90 грам. Все. Желе по 90 грам. З персика ось такого. Потім із ківі і ананасу. З полуниці і з вишень у мене є. Буду робити бите скло. Так, дістала з шкафа свого на кухні. Виявляється, що тільки з вишнею є, але різне. Ну, байдуже. Головне кольори. Червоний буде, персик буде помаранчевий, ківі зелений, ананас жовтенький, лимонного кольору. Так що буде гарно. Так, далі, далі, далі купила онукам ось такі смаколики. Оце драже арахіс у молочному шоколаді. Що ж ми маємо тут? Маємо ми вагу, щось я не бачу. І отакі фруктові пастилки зеленого кольору. Вагою вони по 15 грам. Зеленого кольору це груша і яблуко. А фруктова пастила це яблуко і гранат. Ну, брала такі, які вони полюбляють. Так, желе коштує кожне. Желе 19,99 коштує. Оці окремо пастили і 4 штук. Коротше, пастили, друзі, зараз я вам скажу. Так, щоб не помилитися, бо тут чек зовсім інший, інший магазин. Оці пастили, друзі, 6 штук коштують 114 гривень 10 копійок. Знайшла нарешті. Так, ще дай Боже знайти драже. Драже коштує 3 штуки по 16,99, 50 гривень 97 копійок. Ваги не маю я. Не в чекові, не тут не бачу. Байдуже. Головне, щоб було їм до вподоби і смакувало. Так, це що з солодощів. Тепер переходимо до продуктів.
Так, хлібці житні на цей раз взяла, не пшеничні, коштують 12 гривень 99 копійок. Зараз ще знайти б вагу. Ну, найду, найду, не найду, так і буде. Зараз, може, в чекові тут є. Тут хіба можна що розібрати? Не знаю, мабуть, 100 грам. Так, хлібчик взяла ось такий тостовий хлібчик нарізаний. Я прилаштувалася до нього і роблю з нього піцу порційну. Не треба мені з тістом возитися, бабляцем, місити його. І розклала на деко. Зверху деко змастила зовсім граминку олією. Зверху розклала ці шматочки хліба, вони 12, їх 13, тут навіть може й 14, бо 12 влазить на деко. Наклала зверху начинку, яка до вподоби, і в духовку. І на стіл також зручно. Воно все запікається, нічого не випадає, не тече. І дуже зручно. Так, хлібчик такий коштує у нас, друзі. Зараз будемо шукати разом з вами. Знайшла, коштує 12 гривень 29 копійок. Отак от. <laughs> Ну, звичайно, що для піци треба сир. Взяла ось такий сир, він уже пофасований, лежить в холодильнику, вітрина відкривається і власноруч самі себе обслуговуєте. 230 грамів тут сиру. І коштує він 52 гривні 67 копійок. Отак от. Так, взяла також молоко згущене. Молочко згущене у нас коштує 30 гривень 99 копійок. Чек такий тяжкий, я взагалі в шоці від нього. Так, молочко сюди поставимо вищенько, так, і буде зручно. Вершки 33% жиру. Одна коштує 69 гривень 99 копійок за 239 гривень 98 копійок. Буду робити Бейліс. Хочу лікера Бейліс. Далі <clears throat> купила дві такі філешки курячі. 91 гривня 40 копійок, вагою 554 грами. Гарненькі такі зараз філешки, кури крупненькі, величенькі і філешки такі бравенькі.
Так що будемо готувати і смакувати. Як їх викласти правильно, отак, мабуть. Так, філе. Далі взяла таку ікорку. Так, ікорка у нас коштує, боже мій, поможи знайти її швидко. Цю ікорку. А де вона, неізвісно. 64 гривні 49 копійок коштує така пасточка. Поки знайшла її, то капець. Так, скільки ж тут є вагою, невідомо. Щось я сьогодні не бачу, яка вага на кожних продуктах. 160 грам знайшла. Так, ікорку показала. Далі ятранчик. Невеличка паличка така вищого сорту, напівкопчена. Шукаємо ятранчик. Боже, поможи в час добрий знайти швидко. О, ще й знайшла ятранчик. 79 гривень 99 копійок. Без одної копійки на 80 гривень. Бачите, як швидко ми з вами знайшли. Так. Також купила маслини з лимоном, коштують без одної копійки 80 гривень. Ще знайти вагу треба ж вам сказати. А вага тут, де вона, невідомо. Будемо шукати. Мабуть, 90 грамів. О, <laughs> ні, брешу, 280, так же ж? А ну. Чи 90, чи 280, що то невідомо. А, маса нет основного продукту, зрозуміли. Так. І що в мене ще тут є? 107 гривень коштує ось така масляна рибка, 120 грамів. Отака. Великими скибками нарізана, можна нарізати на дві частини і на три для бутербродів. Я сказала, чи ні, повторюся, 107 гривень коштує. Рівно 107 гривень, отак, 120 грамів. Так що такі покупочки. Щоб все було видно.
І остання покупочка вам на розсуд. Хочу дуже їсти. І взяла собі ось пахне, так на зупинці стою, дуже пахне з куркою і сиром. Судіть, не судіть, а я захотіла. Зрозумію, що не корисно, але я його хочу. 50 гривень коштує курка і сир. Отака. Отаке. Скупилася трошки. Трошки скупилася на суму 886 гривень. Зараз, якщо телефон буде гарно слухатися, то ви побачите. Ось 886 гривень 67 копійок. Нема що бачить. Пакет, пакет, невеличкий пакет, а така сума, тому що такі зараз ціни, нічого не поробиш, бо треба, тому що взяття день народження, так що будемо трошки щось готувати. Отакі справи. А вам дякую, друзі, за увагу. Дякую, що дивилися відео від початку до кінця, що написали коментар, що поставили лайки. Також дякую вам за те, що заходите до мене на прямий ефір кожного вівторка. Дуже-дуже вам всім вдячна. І гостям, і підписчикам. Всім дуже вдячна. І просто глядачам. Бувайте здоровенькі, до нових відео, до нових зустрічей. Всім до побачення!